Друзі, привіт! З вами команда спільноти активної молоді САМ і наш проєкт «Історія фейків». Тут ми розвінчуємо міфи про нашу історію, які досі поширює російська пропаганда. Вітаємо тих, кого рекомендації YouTube завели на наш канал вперше. Ми раді, що ви тут, і сподіваємося, що ви станете нашими постійними глядачами. А тим, хто повертається на наш канал знову і знову, дякуємо за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Це надихає нас та підтримує. Сьогодні ми поговоримо про російську культурну апропріацію щодо України та українців. Ви дізнаєтесь про болючі випадки привласнення росіянами української спадщини. З якого дива Григорій Сковорода став росіянином і хто насправді є батьком російського футуризму та чому День перемоги дев'ятого травня росіяни відзначають українськими піснями. І поки ми не почали, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Якщо ні, то треба негайно це виправити. Підписались? Впевнені? Тоді починаємо. Письменник Микола Гоголь, художник Ілля Рєпін та Казимір Малевич – це одні із найвідоміших митців, які народились в Україні та яких Росія повністю включила у свій культурний простір. У нас поки немає машини часу, аби повернутися в кінець дев'ятнадцятого століття та розпитати про те, що ж обрали б ці чоловіки, але ми точно знаємо, що Україна в житті та творчості цих митців відігравала важливу роль. Гоголь, хоч і писав свої твори російською, асоціював себе з українським народом. У листуванні з ректором Київського університету Михайлом Максимовичем Гоголь називав українську нашою мовою, а також неодноразово підкреслював свою українську ідентичність. Так, він мав близькі зв'язки з тогочасними російськими письменниками та поетами, жив в Петербурзі, Москві, писав про Росію також. І це могло б стати чудовим прикладом культурного обміну. Але не у випадку з Росією. Росіяни вважають Гоголя беззаперечним представником російської класики, як, наприклад, Олександра Пушкіна, Михайла Лермонтова чи Льва Толстого. Сучасних школярів вчать аналізувати україно-російські відносини по твору Тарас Бульба, а ті, хто піддають сумніву культурну приналежність Гоголя, русофоби та українські націоналісти. Хоча, здавалось би, що в цьому поганого? Такий підхід є яскравим випадком культурної апропріації. Росія, як довгий час домінуюча культура, привласнила спадщину, яку вона бачила і бачить як меншу та другорядну. Те саме і з картинами українця Іллі Рєпіна, професора Петербурзької академії мистецтв. Попри українську тематику і факт походження художника, росіяни вважають його полотна шедеврами виключно російського живопису. Киянин Казимір Малевич – автор полотна «Чорний квадрат». Одним із його перших вчителів був український майстер живопису Микола Пимоненко. Малевич, як і більшість художників Російської імперії, а згодом і Радянського Союзу, довгий час проживав і творив у Москві та Петербурзі. І за цією логікою у Росії про нього говорять як про виключно російського та радянського художника, а в світових музеях під його картинами зазвичай пишуть «Russian Avant-Garde Artist», тобто російський художник-авангардист. Обговорити національну ідентичність Михайла Булгакова ми запрошуємо вас в коментарях до цього відео, а далі хочемо розповісти вам про маловідомі та неочікувані приклади російської культурної апропріації, про які ви, можливо, навіть і не здогадувались. Наприклад, чи знали ви, що до пантеону своїх вчених та мислителів росіяни можуть на повному серйозі зарахувати українця Григорія Сковороду?
Ба більше, вони вважають його першим російським філософом і навіть носять худі з його цитатами. Давайте розбиратись, як так вийшло. тисяча вісімсот шістдесят першого року, за шістдесят шість років після смерті філософа, в Петербурзі виходить збірка твори у віршах і прозі Григорія Савича Сковороди. І це далеко не перший виданий твір Сковороди, але ця збірка містить цікавий для нашої теми вступ. В ньому Сковороду називають українським філософом та поетом та відзначають вплив на сучасників, поки почесного звання першого російського філософа ми не знаходимо. Та з роками інтерес до Сковороди росте і з'являються перші академічні дослідження його творчості. Відомий російський філософ Володимир Ерн проводить ґрунтовний аналіз життя та вчення Сковороди і називає його російським Сократом. Ерн писав, що душа Сковороди народилася у надрах космічного життя, а тіло в країні варварської напівкультури, і що це унікальний феномен, що син грубого козацького середовища став ледь не найбільш освіченою людиною російського вісімнадцятого століття. Інший приклад. У президентській бібліотеці Р Ф зберігається старовинне видання «Російські самородки в життєписах і зображеннях», де ми бачимо розділ про Григорія Сковороду. Хоча у його біографії зазначається, що він народився в Україні та походить з козацької родини, автор називає його першим російським філософом. Тут ми спостерігаємо не присвоєння, а радше розмиття кордонів між культурами, яка надалі дасть росіянам можливість зазіхати на спадщину Сковороди. У Великій російській енциклопедії Сковороду називають українським та російським філософом, хоча до останнього немає спільних підстав. Григорій Савич Сковорода народився на Полтавщині, яка була у складі Російської імперії. Навчався та викладав у Києві, Харкові, мандрував Європою та Україною. Щодо мови Сковороди, то й досі йдуть суперечки. Більше того, мова його творів не є однорідною. Існує припущення, що це слав'яно-руська чи староукраїнська, а от відомий мовознавець-славіст Юрій Шевельов описує мову творів Сковороди як слобожанський варіант нормативної російської мови. Вчений наголошує, що цією мовою розмовляли в тогочасних освічених колах, де Сковорода і знаходив своїх читачів та однодумців. Ось уривок однієї з пісень Сковороди мовою оригіналу. Як ви думаєте, яка це мова? Щодо перебування Григорія Сковороди в Росії, то він провів кілька років у юності в придворній капелі, співав у Москві та Петербурзі, а вже у зрілому віці близько року жив у монастирі під Москвою. Та цих фактів явно недостатньо, щоб в сучасному світі вважати Сковороду російським філософом навіть частково. Питання залишається одне – навіщо називати першим російським філософом людину, яка майже в Росії і не жила? Відповідь знаходимо у ранній статті російського філософа та філолога Олексія Лосєва. Окрім літератури, у нас зовсім немає нічого такого, чим би ми могли пишатися у спільному скарбі людської думки та життя. У французів і німців є багато філософів. Англія довгий час була осередком нових філософських ідей, Італія в епоху гуманізму дала художників, а росіяни? Будемо вдячні долі, що у другій половині шістнадцятого століття з'явився хоч Сковорода.
Нагадаємо, що в травні двадцять другого року ракета вдячних росіян зруйнувала музей Сковороди на Харківщині. Колекцію музею врятували, але будівля вщент знищена. Того ж року з окупованого Маріуполя вивезли оригінали картин відомого маріупольського художника Архипа Куїнджі, і росіяни не бачать у цьому нічого поганого. Десятиліттями за кордоном його здебільшого вказують як виключно російського художника. Так, Куїнджі довгий час жив і працював в Росії, писав пейзажі в місцевих ландшафтах, але виріс він у середовищі діаспори греків Приазов'я, і Україна ніколи не зникала з його життя та творчості. Ось його відомі картини «Дніпро вранці», «Дніпро вночі», «Крим», «Чумацький шлях у Маріуполі». Архип Куїнджі має відношення до кількох регіонів, і це варто враховувати, коли мова йде про його національну ідентичність та приналежність до культурного контексту. Схожа ситуація була із Іваном Айвазовським, тобто Ованесом Айвазяном. Його картини росіяни крали з українських музеїв, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Айвазовський народився у Криму у вірменській родині, писав пейзажі. Величезна кількість його полотен зображує Чорне море. В усьому світі його знають як виключно російського художника, а його неросійське походження – це просто екзотична деталь. Та є один менш відомий випадок привласнення росіянами художника та його творчості, за який так само боляче. Про нього ми вам розкажемо більш детально. Цей чоловік зі скляним оком та коником на щоці – Давид Бурлюк, батько російського футуризму. Стривайте, чи українського, чи взагалі японського, але давайте спробуємо розібратися. Художник-футурист та поет Давид Бурлюк народився на Сумщині тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Його батько походив з козацького роду, про що сам Бурлюк пише в спогадах футуриста. З боку батькового ми українські козаки, нащадки запорожців. Після закінчення Сумської гімназії він опанував художнє ремесло в Одеському училищі, художній школі в Казані, а потім навчався у відомих митців Москви, Мюнхена та Парижа. Серед його відомих картин пейзажі Херсонщини, полотна українці, козак Мамай. З Росією та її тогочасною культурою Бурлюка багато що пов'язує. тисяча дев'ятсот дванадцятого року разом з поетом Володимиром Маяковським та іншими футуристами він опублікував збірку «Ляпас громадському смаку». Збірка починається з маніфесту, де автори пообіцяли викинути з пароплава сучасності Пушкіна, Достоєвського та Толстого. Разом з Маяковським Бурлюк влаштував провокативні перформанси, а також знявся з ним у фільмі. Що більше, Маяковський вважав його своїм наставником. Та тисяча дев'ятсот двадцятого року, після розчарування у народній революції, Бурлюк вирішив виїхати до США. Очікуючи на документи, він два роки прожив у Японії і там теж влаштовував футуристичну революцію. Він організовував виставки по всім великим центрам Японії, продавав безліч своїх картин, впливав на японських художників. Лише за два роки японського періоду йому вдалося самостійно організувати одинадцять виставок. Як визнають самі японці, Бурлюк спонукав їхніх митців стрибнути у майбутнє. Він знайомив японців не лише зі своєю творчістю, а й з творчістю російських колег-футуристів, поширював їхні ідеї. І плідна співпраця з росіянами дала свої плоди. Давида Бурлюка записали до росіян. Ми не будемо заперечувати вплив Давида Бурлюка на російську культуру, проте до повної асоціації з нею є питання. І відповідь на нього дає сам художник у своїх мемуарах. «Україна була і є моєю батьківщиною, там кістки моїх предків, вільних козаків, які билися за славу і волю. Україна в моїй особі має свого найвідданішого сина». Про письменників та художників поговорили. А що ж з музикою?
До своїх Росія відносить двох українських композиторів вісімнадцятого століття – це Дмитра Бортнянського та Максима Березовського. Обидва вони походять з козацьких родів Глухова, де росли і навчалися. Здобували вищу освіту та будували кар'єру композиторів в Петербурзі та Італії. Класичний творчий шлях в Російській імперії. Бортнянського та Березовського вважають засновниками жанру хорового концерту, який поширився в тогочасній українській, російській та білоруській музиці. Проте цей жанр, як і його засновники, в Росії вважаються спадщиною виключно російської культури. А зараз буде блок про народну музику та тригери у вигляді російських пісень. Ми вас попереджали. Це російська пісня «Вот кто-то с горочки спустился», яку співає Надія Кадишева.
Вот кто-то с горочки спустился, наверно, милый мой идет.
Без виконання цієї пісні складно уявити собі будь-який концерт на честь дев'ятого травня. І, до речі, подивіться наш минулий випуск «Як День перемоги став побєдобєсієм». Ми там детально проаналізували творення цього феномену. А це оригінал мелодії «Український романс в саду осіннім айстри білі».
В саду осіннім айстри білі, схилили голови в журбі.
Автор та композитор оригінальної пісні невідомі, але відомо, що тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року вийшла платівка з хітом «Вот кто-то с горочки спустился», і композитором вказаний одесит Борис Терентьєв. Саме ця пісня є популярною, а схожість з українською мелодією просто називають збігом. А ось фрагмент з багатосерійного фільму «Як гартувалася сталь». Герої Павло Корчагін та Фьодор Жухрай співають пісню «Там вдалі за рікой».
Там вдали за рекой засверкали огни.
Текст пісні, який розказує про битву більшовиків під час громадянської війни, уклав радянський поет Микола Король. А музику начебто створив композитор з Рязані Олександр Олександров. Душевна пісня, але явно запозичена. Слухаємо пісню українських січових стрільців тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року «Прощався стрілець».
Прощався стрілець зі своєю ріднею і поїхав дорогу далеку.
Цікава ситуація, що одну з найбільш радянських пісень співають на український національний мотив. І остання пісня в цьому випуску. дві тисячі двадцять другий рік. Російський співак-путініст Микола Басков виступає біля Саур-могили на окупованій Донеччині та виконує пісню «Священна війна», яка також відома як «Вставай, страна огромная».
Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой.
За радянською версією пісню написав Василь Лебедєв-Кумач, коли Німеччина напала на Радянський Союз. І в цьому також є певна іронія, бо так само звучить пісня Української повстанської армії «Повстань, народе мій».
Автором пісні вважається ветеран УПА Степан Голяш. І ми вас вітаємо! Ви витримали співи Баскова та Кадишевої, тому тримайте від нас позитивні прогнози. Попри те, що століттями Росія привласнювала нашу культурну спадщину, в цивілізованих країнах почали відновлювати справедливість і відходити від російсько-центричного погляду. Звичайно, цьому сприяла війна. З березня дві тисячі двадцять третього року міський музей Амстердама, де зберігається найбільша колекція робіт Казимира Малевича поза межами Росії, змінив російський художник на «народився в Україні від батьків польського походження». У Нью-Йоркському музеї Метрополітен біля картин Іллі Рєпіна, Івана Айвазовського, Архипа Куїнджі можна побачити підпис «Український художник». Досягати цих змін було вкрай важко, бо десь меценатам виставок або музеїв є росіяни, або просто все впирається в консервативність керівництва, але процес триває. Лише подивіться на цей список, скільки митців та мисткинь нарешті позбулися колоніальної асоціації виключно з Російською імперією. Що ж роблять росіяни? Це їхні справи. Якщо їм подобається милуватись українськими пейзажами в своїх музеях або слухати українські пісні на День перемоги, нехай так і буде. Головне, щоб ми не забували про свою спадщину і поступово домагалися її визнання не лише в контексті Російської імперії чи Радянського Союзу, а як частини української культури. Якщо вам сподобався цей випуск, то не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і підписатися на наш канал. З вами була команда САМ та проєкт «Історія фейків». До зустрічі в наступних серіях.